Привіт! Люди, які хочуть навчитись програмувати, часто надто зациклюються над тим, яку першу мову програмування вибрати. І в мене вже було відео по тому, які мови програмування для яких сфер підходять, але якщо ти ще не визначився з тим, яку сферу в принципі обрати, тоді Python це буде найкращий вибір серед тих, які існують. В мене є багато знайомих, які почали вчити програмування з Python і більш ніж задоволені. А також багато знайомих, які почали не з Python. Дехто з них не задоволений. Одна з перших і, напевно, найголовніша причина, чому потрібно взяти Python, це через його простоту. На відміну від інших мов програмування, в ньому немає фігурних закарлючок, крапок з комою і видно тільки сам контент. Це досить класна штука, особливо якщо показувати код людям, які ніколи не бачили код. І тому часто в Штатах, в універах викладачі показували роздруківки коду як приклад. Тому що коли людина знає англійську мову, вона плюс-мінус може швидко зорієнтуватись, що написано в цій програмі, і не відволікатись на все лишнє. Власне, простота і лаконічність вшиті в сам дух Python. Тому коли в тебе з'явиться трішки досвіду, твої програми на Python в більшості випадків будуть суттєво компактніші, ніж аналогічні програми на багатьох інших мовах програмування. Власне, його простота і стала певним таким поштовхом, який дозволив розкритись усім наступним його перевагам. Спочатку викладачі для наглядності використовували Python для того, щоб показати студентам. Причому часто студенти не були напряму програмісти, тому що програмісти вчили прям програмістські мови програмування. А Python в основному освоювали математики, фізики, біологи і інші науковці, які напряму не займались програмуванням, проте мали знати програмування для накопичення і обробки своїх результатів. Для того, щоб таких науковців хоча б базово навчити програмуванню, використовували максимально просту і наглядну мову. І тому для них це ставало першою мовою програмування. А оскільки вони вже знають цю мову програмування, вони старались використати її в роботі. Тому початковий поштовх пішов завдяки простоті. Але це не тільки проста мова програмування, а й дуже продумана. І це дозволило не відмовлятись від Python, коли потрібно було більш складні можливості. Пропрацьованість – це один з козирних карт Python, тому що багато інших мов створювались доволі хаотично, і потім постфактум пробували привести в щось адекватне. Така історія була з JavaScript, P H P і багатьма іншими мовами. Але Python початково дуже гарно продумався, а ще з переходом між версією два і три додатково переосмислили слабкі його сторони, і тепер він прям дуже-дуже гарно продумана мова. А це дозволяє писати код швидше.
Коли я беру якусь бібліотеку на Python, я набагато швидше з нею можу розібратись, тому що певні алгоритми її дії вже приблизно одинакові, як і в інших бібліотек. З іншими мовами програмування все-таки пакети мають більш серйозні розбіжності і приходиться докласти більше зусиль для того, щоб зрозуміти ідеологію кожного з них. Власне, завдяки такій продуманості мова являється одночасно і дуже простою, і надзвичайно потужною. Тобто ти можеш почати писати якийсь домашній проект, який потім переросте в Enterprise, і тобі не потрібно буде міняти на якусь мову під Enterprise. Python цілком спокійно потягне будь-який Enterprise. А новачку така продуманість дозволить виділити більше часу на вивчення програмування в цілому, а не на вивчення конкретно Python. Завдяки стику простоті і пропрацьованості Python став дуже широко використовуватись. Особливо виграшні позиції пішли в нього, коли почали більш активно використовувати штучний інтелект, нейромережі. Історично цим спочатку займались тільки вузьконаправлені спеціалісти. І вони писали софт свій на Python. Тому, коли комусь захотілося б також попрацювати з штучним інтелектом, більшість бібліотек вже були готові на Python. І народ просто взяв і покращив їх. Так відбувалось в багатьох інших сферах, які спочатку не були зв'язані з програмуванням, а потім побачили, наскільки це крута штука, і почали тягнути до себе. Власне, завдяки науковцям Python і є настільки популярний в обробці даних, тому що вони тільки те й робили, що оброблювали дані. В них стоять якісь датчики, які щось міряють. Ці датчики закидують в текстові файли. А потім вони беруть ці гігабайтні текстові файли і починають виковирювати їх, сортувати, будувати графіки. І під це все вони пишуть собі бібліотеки. А бізнесу також потрібно виковирювати всі дані і будувати якісь графіки, дивитись аналітику, розуміти, куди рухатись і як працювати взагалі. Власне, якщо узагальнити, все, що роблять програмісти, це маніпулюють даними. Ну, не в тому плані, як це роблять пропагандисти, а в тому, що вони або отримують і десь зберігають дані, або витягують і якось показують ці дані. І оскільки в Python вже назбиралась величезна кількість бібліотек і інструментів для таких маніпуляцій, вони стали розширюватись і активно використовуватись. А з кожним разом це додавало все більше людей, які приходили на Python, тому що там вже є готова екосистема, і дописували свою невеличку частину, якої їм не хватало. Так це цілою лавиною покотилося в популяризації. Власне, популярність мови програмування – один з критичних джерел, чому треба її вчити як першу.
Тому що, якщо ти візьмеш не надто популярну, але дуже хорошу мову програмування, наприклад, Rust, це надзвичайно крута мова, але вона не розрахована на новачків. І навіть якщо ти знайдеш курс по Rust, спочатку ти не будеш розуміти нічого. Тому що на цьому курсі вже будуть мати на увазі, що базові знання по програмуванню в тебе є. І курс буде поглиблювати знання в сторону певних фішок, які дозволяє робити саме Rust. Майже кожна школа програмування зараз Python бере як таку мову по замовчуванню. Від гарвардського C S п'ятдесят і українського Med Academy до будь-яких інфоциганських курсів. А це означає, що в тебе буде дуже великий вибір навчального матеріалу, бо є люди, які можуть по документації вивчити свою першу мову програмування. Хоча я таких не зустрічав, але в інтернеті багато таких професіоналів. Проте новачкам в більшості випадків потрібний певний приклад. І цей приклад можуть дати курси чи відеоуроки. А оскільки Python дуже популярний, особливо в новачків, то таких курсів буде просто сотні. І ти точно зможеш знайти лектора, який викладає в максимально комфортній для тебе атмосфері і буде надихати для того, щоб вчитись далі і далі. Тому що мотивація надзвичайно важлива, бо з нею програмувати може навчитись фактично будь-хто. Перша мова програмування Python – це дуже хороший вибір, тому що вона надзвичайно проста, одночасно дуже гарно продумана, і завдяки цьому тобі не треба буде пересідати з дитячої мови програмування на справжню. Це буде одна і та ж сама мова. Також вона дуже широко використовується, і тому в будь-якій сфері можна програмувати на Python. Ну, майже в будь-якій. Є певні сфери, які мають конкретно свої мови програмування. І завдяки тому, що це дуже популярна мова програмування, в тебе буде безліч курсів, книжок і всього іншого для того, щоб вчитись. Тому якщо ти ще досі мучаєшся в виборі мови програмування, йди на Python і точно не пожалкуєш. З особистого досвіду я не знаю ні одної людини, яка почала програмувати на Python, стала програмістом і погано відгукується про Python. Ні одної.